Ексклюзив новин по українському футболу. Всім приємного перегляду, а ми починаємо. Поїхали! Астон Вілла цікавиться Андрієм Луніним. За інформацією джерела Defense Central, англійський клуб шукає заміну Еміліану Мартінесу, який, можливо, вже цього літа перейде до Саудівської Аравії. А головний тренер Астон Вілли Унай Емері оцінює дуже високо перспективи Андрія Луніна та сподівається підписати його вже цього літа. Руслан Малиновський більше не зіграє цього сезону. За інформацією джерела два Соколо двадцять один, українець переніс операцію на правій нозі та йому видалили пластину. Тому він вже не зіграє цього сезону і буде відновлюватися вже до наступного сезону. Константином Вівчаренком цікавиться Жирона. За інформацією джерела Футбол двадцять чотири, українець почав співпрацьовувати з українським агентом Олегом Смалійчуком та вже готовий відходити від українського клубу. А, а Жирона бачить у Константині заміну Мігелю Гутьєресу, який швидше за все покине клуб цього літа. Михайло Мудрик отримує золоту медаль Ліги конференцій, якщо Челсі переможе Бетіс у фіналі. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал та переходити на наші соцмережі, також подивитися канал та підписуватись. Всім гарного вечора!